Зараз часто у нас буває таке явище і феномен, як криза навіть такого раннього ще молодого віку по причині успішних людей усіх, окрім тебе. Розумієш, у чому суть? Звичайно, в соцмережах всі проживають своє найкраще життя, але дійсно, подивившись на тверезу жорстоку реальність, навіть, наприклад, знаючи цих людей особисто, можна зрозуміти, що, понятне діло, їхнє життя, на жаль, не дзеркальне тому, котре у них у сторіс. Тому, даже знаючи весь цей аспект, я хотів би розказати про ще важливіший аспект – ціна раннього успіху. Тобто, надивившись, знову ж таки, всіх успішних людей з 16 там по ще якісь, а то й навіть, я не знаю, з 14 чи скільки. Тобто, ти подивився всі оці ранні успіхи, тобі там від 20 до 25, ти сидиш, все, у мене нічого не вийшло, і ти за цією успішною стороною не бачиш як мінімум реального життя, як максимум ціну раннього успіху. Тому що за все треба платити. Я зараз наведу практичні приклади, аби сильно не говорити. Теорію, коротше, поняв, не ганяти по кругу, щоб ти зрозумів, що значить ціна раннього успіху. Ми беремо приклад Маколея Калкіна, актора фільму «Сам удома», того самого Кевіна. Тобто більшість із вас знає його історію, і це ідеальний приклад якраз раннього успіху. Ідеальніший приклад, бо він буквально розбагатів у свої праймові роки, там з 8 до скількись там 12 чи до скільки, я не знаю точно. І всі ж забули, що з ним сталося далі. Всі ж забули, що навіть при великих бабках він почав юзати котики, сторчався і до 40 років ледве повернувся в стані ремісії зараз і, ну, уже відмовився, звісно, але fuck this shit! Ти хотів зрівняти себе з ним і забуваючи за цею такою, знаєш, пеленою, котра затуманює твій розум успіху, ти, блядь, забуваєш зворотній шлях. Зворотній шлях, зворотню сторону медалі. Викупаєш ранній успіх, казалось би, все класно, перспективна кар'єра, все зараз буде кльово, він зараз почне розвиватися, а що з того все? Залежність від котиків довгі роки. Ніякі ролі, я думаю, під час того всього. Да, гроші то були, зважаючи на то, що в дитинстві йому заплатили до хера. Но що далі получилось? Чи вивіз він всю цю славу? Чи вивіз він всю... Отак, що впало йому, розумієш, грубо кажучи, з неба, так утріруючи, звісно ж. Розумієш, у чому тут суть? Не вивіз. Почались котики, почались наслідки котиків. Будь ласка, піди, от сядь, прочитай про нього інформалію. Сядь, прочитай, що там сталося. Щас йому вже 40, а то і більше. Добрий день. Далі, кого ми можемо взяти? Ліл Піп. Також людина, котра доволі Швидко, що називається, бустанула, ширилась, і в моменті була просто пік і прайм. І якщо ви не дивились моє відео, потім подивитись, бо забаню, "Твори, коли тобі погано", Ліл Піп якраз був одним з таких людей, котрий страждав багато чим, <coughs> зв'язаним з ментальним здоров'ям. І якраз усю свою біль викладав у треки. Творчість неймовірна, просто bella ciao bambino. Але суть то полягає в чому? Знову ж таки, ранній успіх разом з юзанням котиків теж дав свій ефект. Розумієте, воно, грубо кажучи, якщо звалюється так з небес на землю, не всі можуть це стягнути. Маколей Калкін, даже далі Ліл Піп, котрий почав юзати. Да, ви скажете, в нього були проблеми в житті, але повірте, окрім проблем у житті, от це теж грає свою роль. Оце теж є фактором тим, котрий повпливав не то, що не на його смерть і все тому подібне, а на те, що в нього почалося в житті, до чого призвели його котики і через що він, в принципі, почав їх приймати. Розумієте, в чому тут суть? Про кого я ще хотів сказанути, чекайте, забув уже навіть. Так, Маколей Калкін, Ліл Піп. Бла-бла-бла. Монотонний статичний відеоряд. Чекай, годі. Піднімайся. Піднімайся і ходи зі мною. Я маю для тебе дещо цікавіше. Ти тільки подивись на це ось так. Ти виглядаєш зверху. Ось так знизу. Привабливіше, та? Але все одно щось не то. Проте подивись на це. Ось так виглядають люди, котрі знайшли свого терапевта на платформі Mindly. Поважніше, правда? Уяви-но собі, де вартість терапевта може бути меншою тисячі гривень. Де ще ти переконаєшся у професійності терапевта на 1000% мінімум. Саме так, мій дорогесенький. Широкий вибір спеціалістів, цілком доступна ціна, і навіть цього не вистачить на 2025 рік, щоб бути актуальними як для перфекціоністів, так і для простих людей. Чекай, ну а що ж тоді стане цією, так сказати, вишенькою на торті? Вірно, вірно, саме той козир у моєму рукаві, але не туз у моїх штанах. Промокод на знижечку 10% абсурд. Опа, опа, от тепер як співається в пісні. Картина домальована. Надалі скажу лише одне. Я залишаюся для тебе віщати. Ти переходиш в опис на Mindly і там же знаходиш мій промокод. Все, як ми й домовлялися, все, як ми й любимо. Зараз, може, у вас теж згадуються якісь приклади, коли я вже навів приклади цього актора і цього виконавця. Тому так, якогось хера, понятне діло, що твоя психіка не налаштована в момент, коли в тебе дезмораль, адекватно мислити, але ж, будь ласка, come on, згадай про це, згадай про те, що я тобі сказав, коли ти дивишся на успішну людину, згадай про зворотній шлях його успіху, згадай про, о, нагадався, цей, що співав Show Must Go On, нагадався, от це геній. <laughs> Ніхіра не нагадався, нагадався просто. Нагадай, коротше, Що співав, що... А, Фредді Меркурі нагадався. Також згадай про його ціну раннього успіху, Майкла Джексона, всіх тому подібних, Карліто. Тобто, розумієш, звичайно, адекватне мислення, коли ми порівнюємо себе і дезморалення, дезмораль не включається, але зворотня сторона медалі. Завжди собі нагадуй про неї, тому що в тебе вже є, ніби, грубо кажучи, така дефолтна реакція. Бачу когось успішного, йому 16 років, я ніхера не добився. А в цей момент, коли ти можеш стопнути себе на цих думках і поняти, а яка буде ціна цього раннього успіху? А чи тому що, розумієш, одна суть, коли ти заробив багато грошей, друга, коли ти їх утримав і примножив, а не витратив. Як історія з Майком Тайсоном, коли він заробив величезні гроші і на таку херню потратив, що збанкрутував, якийсь там тигра він купив, він платив за обслуговування його, тобто можете дізнатися цю інформацію в інтернеті. Я ж кажу, чи стягне він це? Чи не появиться в нього якась зіркова хвороба, чи не з'явиться в нього якась ще інша побочка цього всього. Ти ж якого хера собі не нагадуєш про це, від сьогодні будеш це робити, коли бачиш таку людину, розумієш? Тим паче, якщо це молода людина, психіка, неокрепший розум, як я кажу, прикинь, на нього таке звалюється, так це теж треба стягнути. Не думай, що там Волк з Уолл-стріт починається, кидання грошей, шикарне життя і все тому подібне. Навіть якщо воно є таковим і воно показується таковим, повір, це шикарне життя може теж аукнутися, якщо він не заплатив за нього. Чому я сказав, що ціна? Тому що за це треба заплатити. За все треба платити, розумієш, в чому суть? Може, він зараз у себе візьме в кредит, а потім ще віддасть такими відсотками, що буду думати, ого, нахера воно нужно, нахера? Розумієте, в чому суть? Тому я тут вам це розказую, аби знову ж таки присікти ваші думки на корінню того, коли ви починаєте, ой, він успішний, я ні. Наприклад, видите ви таке відео, дивіться, я поясню вам ваші подальші my honest reaction, як далі краще робити. Видите ви таке відео, у вас дефолтна реакція. Йому 16, мені всього та на всього 85, я нічого не добився, він успішний. І тут, все-таки, щоб забути і забити дітородний орган на цю установку, він, наприклад, відео там десь на ток-токах, в свої 16 я заробляю мільйон. Хоп, стоп, Канада. <laughs> Ні, гоп, стоп. І в цей момент включаємо логічне мислення. В цей момент, тому що ваші установки звикли до того, що це реакція і зразу наслідок цієї реакції, дезморалі, всього тому подібного. Чим більше цього, тим більше, відповідно, дезмораль. Тому запам'ятай, listen to me, my liebe friend.
Спер на корню, включив розум, включив критичне мислення, розумієш? Я ж кажу, по ходу цього відео у вас є вже, мабуть, приклади, можете написати їх у коментах, хто ще в ранньому успіху не вивіз цього, коли піднявся в ранньому успіху, ну, блядь, в ранні роки, коротше, сорян, путаюсь. І теж не вивіз цього. Повірте, таких прикладів багато, можете навіть на інтернеті знайти. Тому <coughs> отак і пишіть. Наприклад, ті, хто там досягнули раннього успіху, наслідки їх. Люди, котрі не стягнули ранній успіх. Якось так можете погуглити на мережі інтернет, і ви знайдете цього. Тому от, будь ласочка, вас, що називається, вирішення ваших проблем з дезмораллю і порівнюванням з мільйонерами в 0 років. Все банально то просто, і це критичне мислення бажано включати всюди, а не тільки в таких ситуаціях. Розумієте, я хоч і не є рання успішна людина, я надіюсь, хоча б людина по ту сторону екрана є таковою. І я буду вдячний, якщо ця прекрасна людина по ту сторону екрана масовано тотально розповсюдить це відео на весь світ і проявить свій актив. Царський лайк, боготвірний комент, поширення неймовірне. Панство, щоби не було, розумієш, щоби ми не топтались на місці, надо нам рухатись вперед постійно, постійно, постійно. Або ти рухаєшся вперед, або назад. Нема такого, що ти стоїш на місці. Тому канал не має стояти на місці. Сподіваюся на ваш фідбек і буду вам за нього дуже вдячний. Успіху вам!